Дівчатка, а, дівчатка, а чи знаєте ви, якщо ви під час пристрасті, палкості робите ось так? Хлопець возбудився, в нього є ерекція, все хорошо, жезл кохання стоїть, потім бам, нічого не починається, він трошечки ослабляється. І так от декілька разів повторюємо, у кожного чоловіка по-своєму, але рано чи пізно ви прийдете до того, що він буде знаходитися в такому полувялому стані. Що це буде значити? Це буде значити, що, ну, скажімо так, тіло хлопця чекає більш активних дій. І після досить великої кількості таких повторювань просто цілунки вже не допоможуть. Тому не дивуйтеся, якщо, наприклад, чоловік весь такий розпалений, ви годину цілуєтеся і все, ну а без якось такої стимуляції він такий вяленький, хоча на початку ви відчували міць та потужну потужність. З чим це пов'язано? І так, поїхали. Дивіться, під час ерекції статевий орган чоловіка на декілька хвилин перетворюється в самостійну кров'яну систему. Тобто з нього кров не витікає і не прибуває. Причому чим міцніше, тим цей процес сильніший. Але в такому стані організм не може підтримувати дуже довго. Чому? Тому що без кисню, а як ми знаємо, кров є переносчиком кисню, може відбуватися некротичні дії, тобто тканини можуть знищуватися. І тому, щоб цього не було, чоловічий орган має таку функцію, тобто він через 3-4 хвилини, приблизно до 4,5 хвилин, зменшує ерекцію, возобновляє кровоток, щоб венозна кров з вуглекислим газом витікла, а артеріальна кров, насичена киснем, затікла туди. І от дивіться, якщо тіло через мозок розуміє, що статевого контакту так і не наступає, але стимуляції йдуть, тому логічно, що якусь міцну ерекцію тримати постійно неможливо. І можна навіть сказати, що типу, чоловік втомився. От, і тому дивіться, дівчата і хлопці, якщо також відбулося, що після 3, 4, 5 разів підйому та падіння, ну він такий полувялий, не дивуйтеся сильно, не картайте себе, дівчата, не думайте, що ви не сексуальна, хлопці, не думайте, що ви якийсь безпотентний. Да? А це так не працює. Просто ваше тіло втомилося і тепер потребує або відпочинку, щоб ви відпочили безстимуляційний, там, ну, для кожного своє, там, для когось 10 хвилин, для когось 20 хвилин, щоб прийшов повністю безеректильний стан, потім почати пестення, і коли вже буде ерекція, да, зробити те, що ви хотіли. Або більш активну стимуляцію зробити. Причому це може зробити як чоловік, так і жінка. От, і також вам бонусом, да, таким трошечки інформація, не дивуйтеся, якщо під час статевого контакту через 3-4 хвилини або через, ну, там, 5 максимум трошечки вяліше буде боєць. Тому що, я повторююся, це пов'язано з кровообігом. Якщо немає допоміжних факторів. Про це, ну, дополнительних факторів, про це я буду говорити вже в наступних відео. Тому ось вам така інформація. Чи була вона вам цікава, чи ні, прокоментуйте.